Зимова казка від Національної капели бандуристів. У Києві провели різдвяний концерт капели. Звучали чоловічі голоси в поєднанні з віртуозним акомпанементом бандур. За словами художнього керівника Юрія Курача, репертуар ретельно відбирали, збирали колядки з усіх куточків країни. Чоловічий хор традиційно віншував та щедрував глядачам протягом концерту, а журналістка культури на часі Олена Царенко розповість більше.
Один, два, пішли!
Музикант Андрій Міцай розповідає, співати саме в Національній заслуженій капелі бандуристів – мрія його життя.
Не я обрав цей інструмент, а бандура обрала мене. З самого дитинства це була моя мрія е, працювати в цьому колективі. Це для мене було щось неосяжне, і, дякувати Богу, ця мрія здійснилася. Я йшов до, йшов до неї понад п'ятнадцять років. І сьогодні я працюю в цьому чудовому та неймовірному колективі, унікальному на весь світ.
За словами художнього керівника Юрія Курача, Національна заслужена капела бандуристів була створена у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Вже сто дев'ять років в Національній капелі звучить українська музика.
Чому феномен цих концертів, і то, тим більше з капелою бандуристів, це колорит. Перш за все, це традиції чоловічого хорового виконавства. Чоловічі хори – це унікальне явище не тільки в Україні, в Європі.
В концертних програмах капели беруть участь оркестрова група, квінтети, два секстети бандуристів. Святковий одяг музикантів придбаний за гроші військового волонтера Романа Ратушного, який загинув, захищаючи Україну, розповів диригент Олексій Бояр.
Це інструмент, який ти виношуєш під серце, можна сказати, бо це спеціальне дерево, це спеціальна пора року, коли його треба спиляти, особлива технологія висушування, особлива якби сама, так би мовити, інженерна знахідка його комплектування, безумовно, по можливостям того чи іншого, хто це робить. І вже наступна, да, частина, це вже сама по собі пісня, або там буде балада, чи це буде дума. Ми виконуємо свою громадську позицію в якому плані? Десятеро наших артистів сьогодні абсолютно свідомо, чесно пішли воювати до лав Збройних сил України.
Юрій Курач розповів, з'явилися нові програми, колядки та щедрівки, стрілецькі, повстанські, чумацькі пісні в обробці українських композиторів.
Ми в оці проміжки, коли є світло, намагаємося робити якісь афіші, якісь листування, спілкування, якісь відеофрагменти. Тобто, ну, це дуже складно, але ми розуміємо прекрасно, що тим хлопцям, які в окопах, і наші дев'ять артистів, які так само зараз воюють, їм набагато складніше, ніж нам, тому робимо свою роботу.
За словами диригента Олексія Бояра, хоровий спів у супроводі тембру бандур, театралізація кожної пісні створюють незабутні враження, відносять до джерел української народної пісні.
Враження від концерту неймовірні, дуже сподобалось. Я в перший раз і дуже всім раджу. Неймовірне звучання, дуже, дуже чуттєво.
Національна заслужена капела бандуристів імені Григорія Майбороди була створена за часів гетьмана Павла Скоропадського. Засновником і першим керівником колективу був Василь Ємець, бандурист з Харківщини.